Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. шістдесят три депутати Європейського парламенту роз... зак... е... закликали розглянути можливість позбавлення Угорщини права голосу в Раді Є С через дії уряду Віктора Орбана. Вони стверджують, що Орбан використовує головування Угорщини, робить не так, як так, головування Угорщини у Раді для просування політики, яка суперечить основним європейським цінностям. Тобто він вбиває свої, своїми діями, вбиває, знищує, ліквідує європейські цінності. Бо якраз на цих словах вискочила карта. Гаразд, подивимося, чи буде якийсь результат. Який результат з цього заклику? Позбавити права голосу в Раді Є С Угорщину. Чи має якийсь толк? Ну, будуть якісь дебати, будуть домовлятися, але я не бачу, щоб його позбавили. Буде протистояння, будуть дебати, будуть щось влаштовувати, хтось буде боротися, хтось буде навпаки відстоювати його інтереси, тому що я тут бачу, що його інтереси теж є товариші, які відстоюють його інтереси. Ну і там в першу чергу фігурують великі гроші. Тому зараз ми подивимося, чи дійсно буде якийсь толк з цього. Чи, чи позбавлять його, чи ні. Ну, мені здається, що він утримається. Мені здається, що він утримається. Ну, по цих картах. А ось ця карта каже, що і ця теж, що можуть урізати вплив його. Але чомусь мені здається, що не позбавлять. Будуть ще скандали. То ще треба ще більше скандалів, ще більше треба. Ні, великого результату не буде. Не буде великого результату. А залишиться все майже на тому самому місці. Ось тут, розумієте, не зняти його з головування, тому що зараз е, там якийсь те, е, час буде Угорщина головувати, а тут права голосу позбавити. Це не значить, що з Євросоюзу. Тут ще будуть багато дебатів, ще багато води протече, і ще будуть ці скандали, нападки, вислови різкі в його сторону. Ось тут будуть, ще, ще довго будуть тягнутися, але поки що я цього не бачу. Йому все ж таки ще вдасться утриматись. Тобто не, не так Орбану, як Угорщині. Ще вони втримуються. Має він дуже сильний тил. Тобто Євро... тут ще, знаєте як, не показано механізмів. Тут немає у Європейському Союзі, в НАТО немає таких механізмів, які можуть когось щось позбавити. Це, в принципі, я не пам'ятаю, можливо, і є таке було, але мені здається, що ось тут якось немає злагоди, злагоди, немає якихось спеціальних процедур, ось юридичних саме. Тут навіть не вийшла якась, а просто так, бо вони так захотіли. Вони будуть клопотати, вони будуть щось розглядати, але це все все рівно я не бачу тут, що його позбавлять. Чомусь мені здається, ні. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!